Привіт, друзі, з вами ENJOY CARS, і сьогодні в нас на огляді NISSAN KICKS комплектації S R дві тисячі двадцятого року. Це авто повністю підходить під, під філософію компанії ENJOY CARS щодо пригону авто зі США своїм клієнтам, бо вона має маленький пробіг, десь біля п'ятдесяти трьох тисяч кілометрів, круту комплектацію S R, яку майже немає в Україні, та свіжий год авто двадцятого року. У нас вже було на огляді подібне авто десь пару років тому. Це був NISSAN KICKS вісімнадцятого року в комплектації S V. Наразі ми сьогодні розповімо, які є комплектації, що змінилося з цього, по, по цим авто та які плюшки має саме це авто. NISSAN KICKS випускається з дві тисячі шістнадцятого року по нинішній час. В дві тисячі двадцять першому році був рестайлінг, тобто був новий кузов NISSAN KICKS. У дві тисячі шістнадцятому році Nissan був основним спонсором Олімпіади, тому саме під цей рік, в шістнадцятому році, була презентація NISSAN KICKS. По технічній частині це авто випускається на передньому приводі, тільки з коробкою автомат, тобто там стоїть безступеневий варіатор, та з мотором один і шість. Мотор один і шість тут нісановський має розподільний вприск, тому на це авто дуже легко встановлюється газ. Автоматичний К П П, тобто маємо тільки варіатор, варіатор безступеневий, тобто на, на такому пробігу, як в нашого авто, п'ятдесят три тисячі кілометрів, це не є проблема, а, та треба постійне обслуговування. Завдяки цьому всьому, тобто мотору один і шість та варіатору в місті, ми по-, ми отримуємо е, витрату палива десь біля шести-семи літрів і десь біля семи літрів по трасі. Тепер оглянемо це авто спереду, ззаду, збоку, що саме має комплектація S R, розповімо вам про які плюшки має саме це авто, та розповімо вам про комплектації авто в цілому. Що маємо попереду авто? Е, маємо вже ксенонові е, фари повністю, маємо тут туманки, маємо решітку радіатору зі значком Nissan та з камерою. Авто встановлена система огляду триста шістдесят, тому маємо камеру ззаду на ляді, на кришці, кришці багажника авто, спереду в значку та по боках в дзеркалах заднього огляду. Також в даному випадку це авто в цій комплектації має ще Distronic, тобто адаптивний круїз-контроль. Тут стоїть радар, він е, спрацьовує на систему е, попередження зіткнення та утримання е, авто е, в, в дистанції авто за авто, що йде попереду. Також можемо бачити, на лобовому склі є е, камера, яка е, Має функцію, вона е, утримує авто в полосі. Тобто в цьому авто є всі плюшки та всі максимально помічники для руху авто, комфортного руху авто та безпечного в е, місті та на трасі. Е, По передній частині авто все. Е, Давайте поглянемо, що це NISSAN KICKS представляє собою збоку. Маємо сімнадцять диски. Е, Вони доступні в комплектації S V, S L і S R. S R відрізняється бамперами, відрізняється комплектацією, там дуже, дуже багато плюшок в салоні, ми пізніше про них, про них розповімо. Це чорні дзеркала, авто має безключовий доступ, тобто є кнопка. Тут в двері є молдинги збоку, є релінги також на криші. В даному випадку у нас авто від CarMax, тобто це, це авто покупалося в страховій компанії в США. До цього був власником CarMax, тобто авто ухожене, постійне обслуговування в США, то маємо навіть бризковики на всіх крилах. По задній частині авто, що маємо? Авто комплектації S R, тому є шильдик, є парктроніки в задньому бампері, є камера заднього виду, яка входить в систему огляду триста шістдесят. Також маємо вже помаранчеві лампочки в поворотниках на задньому. Давайте тепер з вами оглянемо багажник. Багажник не малий, але не дуже великий для сім'ї, для такого авто, такого класу авто. Це субкомпактне авто. Тому маємо ще тут шторку, механічний привод двері багажнику. Дуже об'ємний багажник для свого класу, десь біля чотириста п'ятдесят літрів. Домкрати, ключі, це все ми положимо. Авто готується до видачі клієнту. Тут маємо таку нішу ще. Тут стоїть аудіосистема Bose біля дванадцяти динаміків та є посилювач та сабвуфер. Тепер подивимося салон, там найбільша кількість плюшок в цьому авто.
Well, it's a pimp, play a hoe, play a money making bitch, break a take a hoe to the motel, and I say a spot for my rope, dog, drinking on this eight dog, don't y'all on the rush like train on this ball head, bitch, sucking dick.
Авто вже має безключовий доступ, як ми і казали, починаючи з комплектації S V, це має комплектація S V, S L і наша комплектація S R. Тут бачимо повністю весь електропакет. Передні склопідіймачі працюють в автоматичному режимі, тобто не треба чекати цього. Зеркала також електро, електро, мають електронні настройки. І маємо систему сліпих зон, яка показує авто, яке рухається у вас в сліпій зоні. По посадці все дуже круто і зручно. Маємо нормальний кліренс, в авто дуже приємно сідати. Тут по настройках сидіння водія маємо все механічне, механічне та рухаємо тут е, саме крісло. Що маємо тут всередині авто? По-перше, це комплектація S R, тому маємо шкіряний повністю салон в дуже гарному стані. Це вже оновлена версія керма нісановського, він скошений, також шкіряний руль. Маємо підігріви передніх сидінь, маємо строчку помаранчеву на, на, на всіх сидіннях по всьому салону. Також тут все оздоблено шкірою, дуже круто та, та, та тактильно на, е, відчувається на ощуп. Е, Також тут є помаранчева стрічка, великий дисплей е, системи, аудіосистеми, дванадцять динаміків, е, вони стоять тут по, по всьому авто, навіть у е, підголовнику водія. Аудіосистема Bose дуже круто грає, дуже крутий е, звук. Що ми ще маємо? Тобто маємо е, систему індикації сліпих зон в цій комплектації є. Е, в тому Нісані, що у нас був на обзорі е, пару років тому, цього не було. Також маємо підігріви передніх сидінь, вже маємо клімат-контроль та камери е, триста шістдесят. Також авто заводиться з кнопки. Е, також є в ключах по цьому авто є е, система дистанційного запуску, тобто ключ з автозаводкою. Авто заводиться на дистанції, тобто в ньому не треба сидіти. Це дуже дає дуже великі переваги для прогріву авто зимою. Можете запустити авто з ключа, яке стоїть під вашим домом. Дуже круто, все тактильно на, на ощуп. Це субкомпактне авто, але я в ньому повністю нормально себе почуваю. В рамках місця руль має, кермо має настройки як по вильоту, так і по висоті. Настроєк цих вистачає повністю. Що тут маємо? Авто заводиться з кнопки. Тут є великий дисплей, в якому крутиться цей Nissan Kicks. Дуже круто виглядає. По системі триста шістдесят також дуже велике, великі переваги. Це дає у русі або на парковці, або у місті, або десь, де ви паркуєте авто. Що маємо тут? Маємо також систему вже контролю тиску в шинах. Маємо е, систему, е, бачимо, що тут на дзеркалі дуже багато всього пластикового. Тут е, камера, яка е, спрацьовує на утримання авто в полосі. Тут є е, активне утримання авто в полосі. Система Distronic, е, тобто адаптивний круїз-контроль. Авто може рухатися за попереднім авто, яке йде е, по трасі. Також є е, система попередження зіткнення. Це теж дуже крута система, е, що е, має цьому авто дає велику перевагу е, при безпечному русі е, в місті. Світло у нас тут автоматичне, все керування, повністю меню авто виконується з керма. Дуже все інформативно, круто, дуже добра Графіка, як тут, так і тут, то маємо ось такі плюшки в салоні в комплектації S R. Що маємо позаду авто? Окрім того, що в авто дуже крутий звук, стоїть аудіосистема Bose, ми вже про неї казали. Тут маємо динаміки для водія навіть у передньому підголівнику. Тут позаду маємо тільки такі штучки для якихось речей, маємо зарядки ю ес бі-шні. Тут не маємо подлокотника, але маємо дуже крутий свіжий шкіряний салон зі строчкою, помаранчевою строчкою S R. Друзі, щодо цін, починається з шістнадцятого року по двадцятий, якщо в Nissan Kicks в цьому кузові маємо ем, різницю цін від п'ятнадцяти тисяч доларів на авторія в Україні, на ринку України, до двадцяти-двадцяти одного тисячі доларів. Е, є е, тільки розбіжність по комплектаціях та по пробігу. Авто з таким пробігом, тут пробігу п'ятдесят три тисячі кілометрів та в комплектації S L або S R зараз коштує на ринку України десь біля е, від дев'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів в гарному стані. Це авто, е, фінальна вартість авто нашому клієнту вийшла в шістнадцять тисяч доларів. Друзі, ось таке круте сімейне компактне авто ми сьогодні маємо для вас на огляді. Воно вже їде своєму, своєму новому власнику. А якщо ви плануєте собі покупку авто зі США, компанія ENJOY Cars знає та вміє, як це робити. Робити вигідно, свіжі, круті авто в максимальних комплектаціях, навіть таких, яких ще нема на ринку України. Тому під цим відео пишіть в коментарях або дзвоніть нам на гарячу лінію, і наші менеджери зроблять, зроблять все.
Player, hoe, player, money making bitch breaker, take a hoe to the motel and I say a spot.